Парк Ялівщина, Чернігів. Сьогодні тут до Дня землі близько 150 містян зібралися на прибирання. Очищають ліс та берег Стрижня від сміття.
Дуже багато бутилок, дуже багато сміття, саме в воді бутилок там дуже багато сміття повиносили. Ну, здебільшого це бутилки від пива, від горілки, як би це сумно не звучало. Витрушуємо, і там випливають рибки.
Дуже багато прибрано. В основному скляна бутилка, пластикова бутилка, різні стаканчики. Ось ви бачите, дівчатка витягують з води. Причому не вступіть, будь ласка, на березі он і нечистоти з бутилки були вилиті. Ну, закликаємо, не робіть такого, не кидайте скла, не кидайте пластику. Виносьте, беріть з собою, виносьте до сміттєвих баків, будь ласка. І бережіть природу, бо це треба нам і нашим нащадкам.
До прибирання долучилися школярі, студенти та небайдужі чернігівці.
Вирішили прийти, тому що це наше місто, ми в ньому живемо. Я хочу, щоб воно було чисте. Знайшли черевики, пляшки, звичайно, всякі поліетиленові пакети. Потім, що ще знайшла? Шприц я знайшла в лісі, тобто лезо. Але ви знаєте, що ми знайшли? Ми знайшли гніздо з яйцями. Оце було класно. <laughs> Тобто сміття – це дуже сумно. От те, що природа дуже гарна.
Окрім того, на іншому березі Стрижня висадили близько 120 саджанців дерев. До акції долучилися і екоактивісти.
Саме тут ми висаджуємо такі, робимо змішані посадки, дуби, клени, липи, тобто всі місцеві види, безкоштовно надані лісництвом чернігівським. От, і є консультації фахівців, тобто для нас це і класний досвід, плюс класна така взаємодія, ну якраз весна – найкращий час, щоб зробити щось хороше. От, і дуже символічно, що кожного року більше і більше і більше людей долучається до подібних акцій, і мені дуже тепло розуміти те, що в Чернігові, ми маємо таке місто зелене, комфортне, але ми хочемо його бачити ще комфортнішим.
Це перше колективне прибирання від початку повномасштабного вторгнення.
Саме тут зараз ми садимо дерева. Це дуби, берези. Частина людей, більша частина людей зараз прибирає сміття в іншій частині парку. Ми попередньо поділили на локації території парку, призначили відповідальних. Я сподіваюся, що сьогоднішня наша акція, така вона перша після такого повномасштабного вторгнення, і, мабуть, люди вже трошки засумували за такими заходами, тому що дуже приємно бачити, що людей сьогодні зібралося вдосталь. Будемо продовжувати цю справу.
Ольга Онищенко, Олексій Жернов. Новини Суспільне Чернігів.